Тіма, злазь, Тімка. Тут собак повно, він боїться. Загнали тебе, да? Тімон. Кс-кс-кс. Злазь. О, очі, очі м- спать хоче, видать. Що, собаки гади тебе. Злазь. Кс-кс-кс. Тімка. Яйце будеш їсти жарене. Сало на салі. Кс-кс-кс-кс. Злазь, кажу. Тімка. Ти подиви на нього. Тімон. Тімон покемон. Тіма. Кс-кс-кс. Злазь. Тімка. Кс-кс-кс. Як хочеш.